Тисячоліттями метод батога і пряника міг здаватись ідеальним, аж доки людство не збагнуло, що насправді ні батіг, ні пряник навіть не обов'язкові, тому що завжди можна вигадати, що перше, що друге. Воістину неймовірно, як за допомогою звичайної, навіть нехитрої брехні, можна зміщувати фокус людської уваги. В результаті багаторічного озомблювання дезінформації в Росії є нормою. Слідкувати за отопленням квартир в Європі і водночас замерзати в країні багатій на газ. Замерзаєм! Замерзаєм! Четвертої сутки без отоплення. Як от можна виживати в? Та по температурі там же є нормою старати з лиця землі цілі українські міста і називати це звільненням. Дезінформація це зброя, яка вбиває. А найгірше, що правильно застосована маніпуляція, діє не одразу, зате має дуже довгий і повзучий результат. Росіяни у цьому майстри, це правда. Але біда у тім, що націлена ця зброя. Не тільки на росіян, прямо зараз звичайні люди на тимчасово окупованих територіях стали ціллю цих самих маніпуляцій. Яскравий тому приклад є Маріуполь. Ще у 2021 році місто потрапило до топ 10 українських міст за якістю життя. Рейтинг враховував регулярні забору, сміття, парки, тротуари і так далі. За оцінкою ООН, понад 90% багатоповерхівок у місті було зруйновано чи пошкоджено. 350 тисяч жителів змушені були тікати із міста. Звісно, основний біль це людські втрати О офіційним нашим. Підтвердженим а, даним це більше 20 тисяч населення загинуло. Цифра дуже обережна, тому що її треба буде ще визначатися з цієї цифри, тому що, як ви зазначили, кожну другу будівлі. Вже в місті не існує, тобто 50% міста, на жаль, знищено. Проте, поки в Україні рахують жертви та наслідки російської окупації, у самій Росії роблять вигляд, ніби вони звільнили місто, зокрема, красивою вибірковою картинкою з новобудовами, куди проте вселять не маріупольців, а росіян. Сьогодні происходит событие выдача квартир новим жильцям іпотечним, но не жильцям цього дома Обездоленные, без жилья в надіжні на то, що хтось увидит, услышит. Люди прожили в этом доме 20 і более лет. Некоторые з рождения 60, 70, 80 лет. При цьому багато законних власників квартир, котрі нині мародерят росіяни, померло саме від російських обстрілів. Частина була змушена тікати. Собственники этой квартири покидав в Алі, спешці, спішки, спешці, свою, своє житло, поставів все, і лічні речі, і дитячі речі, Ми бачимо і манежик. Маріуполь перетворився у свого роду пропагандистський проект у вітрину, що мовляв Росія відбудовує міста. Ну а те, що вони ж зруйнували ці міста, і вони ж вбили їхніх жителів це неважливі для росіян деталі. Ну і про те, що відбувається поза показовою вітриною, пропагандисти воліють мовчати. Більше того, Росія продовжує винищувати місцеве населення і далі через примусову мобілізацію, змушуючи одних українців вбивати інших. Власне своїх людожерських тактик, самі росіяни ніколи й не приховували. Хотілось би, щоб українці раніше раз Тому що українці – це наш мобілізаційний ресурс в війні з НАТО. Ну це об'єктивно так. І це, ну опитний мобілізаційний ресурс на даний момент. Да, людей, котрі ще не досягнули приземного віку, зомбують іншими способами. Міська влада Маріуполя повідомила, що росіяни, окрім того, як ставлять пам'ятники Леніну, також відновлюють комсомольський рух та створюють юнармію. армію. Такий собі радянський аналог жувачок у вигляді сигарет. Паралельно росіяни вигадують тони фейків для того, щоб дезорієнтувати українців на тимчасово окупованих. Територіях, принаймні у медіапросторі. Якщо дуже коротко, то в основному вони поділяються на З нами очень хорошо та на без нас очень плохо». Мої найулюдленіші фейки це ті, котрі буквально в Росії є правдою. З останнього центр протидії дезінформації писав про те, що в умовах соціальної напруженості українським поліцейським, начебто, дозволили використовувати для розгону будь-яких мітингів травматичну зброю гумові палиці і навіть сльозогінний газ. Через телеграм-помийки навіть поширювали фото відповідного наказу, що нібито був підписаний очільником МВС. Звісно, цей фейк був швидко спростований, проте як відомо навмисне створені фейки, так і працюють. Шум після несправжньої новини майже завжди більший ніж від спростування цієї новини. Зрештою, банально менша кількість людей, які чули про сам фейк. Очитаючи, можливо, самі ж почують про спростування цього фейку, тому що, як то кажуть, фейк він не горобець, попри те, що Росія сама мобілізує населення на тимчасово окупованих територіях, вона ж поширює фейки про мобілізацію в Україні. Якщо відключити мозок і почати довіряти абсолютно усьому, що пишуть російські джерела, то вийде, що українська влада вже почала мобілізувати підлітків і жінок примусово. Справжня жінка повинна бути розпусницею в ліжку. Господине кухні і захисницею на фронті вступай до ЗСУ! Хоча навіть у планах вік нижче двадцяти років опускатись не буде а мобілізація жінок не за добровільною основою виключена. Для своєї ж публіки і одурманення українців на тимчасово окупованих територіях, російські фейкороби створюють озвірений образ української армії. Скажімо, із недавнього про кремлівське видання московський Камсамуліц розповсюдило фейк, який виправдовує обстріл житлових кварталів Харкова російською армією 23 січня, вистачить одної назви статті. Ті, аби зрозуміти, що вона писалась із одною метою відпрацювати кремлівські картопляні лушпайки. Стаття вийшла із заголовком кадри наслідків ракетного удару по Харкову знищено замасковані піджитлові будинки, об'єкти ЗСУ, чи то нашим солдатам почали видавати пересувні надувні багатоповерхівки, чи то у редакції московського капсамольця забули про вітрить. Певна річ, що вказані джерела інформації далі за панікатарим даним, не заходять. У цій же статті без жодних доказів написано про вбитих іноземних найманців. У реальності ж внаслідок обстрілів Харкова відомо про 8 загиблих та 51 пораненого. Звісно, що усі цивільні, що підтверджують самі цивільні, чиє житло було зруйноване росіянами. Попри те, що цей фейк дуже легко було спростовано, ні в якому спростуванні він потреби просто не має. Бо, по-перше, я повторюю вкотре, українські військові це. Українці Вони можуть бути будь-де на українській території. Зрештою, вони тут живуть, і єдині військові, котрих не може бути на українській території, це ворожі військові, в даному випадку це росіяни. По-друге, по якійсь причині до того, як прийшли до нас росіяни, ніхто по будинкам не стріляв, знаходяться там військові чи не знаходяться. Але тактика використання нічим не підкріпленої маячні, аби очорнити українську армію та український ж народ, це річ звична для росіян. Тим паче, що цілий їхній президент робить те ж саме. Одною з улюблених тем для Путіна є регулярне просування теми про те, що країни Заходу та Україна фактично реабілітують нацизм. Він регуляр. На розказує про те, що у Києві відкрито використовують методи гітлерівців. Певна річ, що ж це за методи, такі він не уточнює. Можливо, ми тут п'ємо водичку, як гітлеровці? Можливо, ми їмо як гітлеровці? Можливо, ми дихаємо, як гітлеровці, можливо, я от особисто кліпую, як який-небудь гітлеровець. Не розказує він також і за злочини СРСР, котрі Союз здійснював зокрема проти України. Не розказує про геноцид і голодомор. Проте хто ж почав разом із Гітлером Другу світову війну. Владімір Путін теж чомусь не розповідає. Зате із з радістю ще бачив про денацифікацію в Україні і про геноцид Донбасу, який нібито здійснюють українці. При цьому при українському геноциді на відкриття донбас Арени приїздила Бійонція. А після так званого звільнення Росією стадіон чомусь стоїть занедбаним. Бомбардування цілковитою тотальною маячнею – це одна із головних стратегій Кремля сьогодні. Навіть якщо спробувати збагнути цілі так званої СВО, то у вас тупо нічого не вийде. Вони кажуть, що звільнюють міста, але при цьому нищать їх під нуль. Вони кажуть, що Харків та Одеса це російські міста, і там багато прихильників Росії, і при цьому самі ж їх і регулярно бомблять. Як бачите, росіяни роблять усе, аби задурманити власне населення та людей, котрих вони ж тримають в окупації. Де окупація це річ дуже непроста, і це легко зрозуміти одразу ж, якщо вийти поза меми про чмобіків. Є об'єктивні причини, чому Маріуполь залишається тимчасово окупованим. Зрештою Україна воює із однією з найсильніших армій у світі, проте із кожним днем чекання, і з не менш зрозумілих причин моральний дух у людей на тимчасово окупованих територіях спадає. І як бачите, цим російська методичка активно і користується слабкістю людей. Їхня пропаганда намішана із фейками, викривлює дійсність і показує свою картинку. Мовляв, тут в Україні за них забули, вони нам не потрібні, а ще гірше що вертатись, власне, нікуди. Бо українці усі раптово звіріли, поставали нацистами і своїх же вбивають. Звісно, ми можемо так чи інакше, хоча б частково вплинути на цю ситуацію. Так, у нас із вами немає мільярдів рублів на Масову пропаганду та фейки. У нас із вами є тільки правда. І саме цією правдою, за першою ж нагоди, якщо це безпечно, варто ділитися зі своїми родичами, друзями чи знайомими, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Розказуйте їм, що за них не забули, за них боряться і їх по справжньому цінують. Всі ми разом чекаємо тієї миті, коли Маріуполь та інші тимчасово окуповані території, і люди, які нині у полоні, будуть звільнені. Не потрібно недооцінювати власної значимості. Варто лише, хоча б, намагатись робити. Усе, що від вас залежить. Єдине, що вбиває, це бездіяльність і вашу. Важливість можна навіть прослідкувати банально на донатах. Дивіться, ми з вами збираємо чималі суми, але при цьому дуже рідко, коли сума донатів перевищує тисячу гривень. Тому кожна підтримка навіть теплим словом, неймовірно важлива. А кожен навіть найкрихітніший донат допомагає збирати гігантські суми. Прямо зараз ми, до речі, збираємо на підсилення українських снайперів, і я гадаю, що от якраз так співпало, що прямо зараз також є момент той самий, коли ви можете надати дати шанс навіть своєму найменшенькому донатику. Тим паче, що за донат від 100 гривень, а то й більше, ви можете отримати крутецький ноутбук. Отакий. Чим більше донатів або чим більша їхня сума, тим більше у вас відповідно шансів. А ще не забувайте, що інші проекти також потрібно підтримувати завжди, тому що війна вона не закінчиться завтра. А ще, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі у телеграмі, у Твіттері, в Інстаграмі, у Фейсбуці. Не треба підписуватись, бо нас там зараз немає. Ну і ще маленький підпункт. Так якщо ви будете поширювати це відео де-небудь у своїх соціальних мережах, це зробить нам велетенську послугу. При цьому це абсолютно безкоштовно і вимагає від вас мінімальної кількості енергії. Якщо ви сьогодні снідали і пили каву, то як би я думаю, що у вас є сили е, на це. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Телера Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана. Ви дивились Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі. Народ, до нових зустрічей. Бувайте!